Три дні православного кіно в будинку кіно. В Києві відбувся дванадцятий міжнародний кінофестиваль «Покров». Цього року він присвячений пам'яті блаженнішого митрополита Володимира.
Я э, помню тот первый фестиваль «Покров», э, который проходил по благословению нашего Блаженнейшего. двенадцать лет прошло, как один день. Я думаю, что благословение Блаженнейшего, оно очень крепкое. И у фестиваля «Покров» еще много-много лет впереди.
Церемонія відкриття перетворилася на вечір спогадів про митрополита Любові, як назвали блаженнішого. Оргкомітет кінофестивалю зазначив, що це була чи не найдушевніша церемонія за всі дванадцять років. А фільмом відкриття стала європейська прем'єра всесвітньо відомого майстра польського кінематографа Кшиштофа Зануссі «Чужорідне тіло» про дівчину, яка вирішила стати черницею. Виробництва Польщі, Італії, Росії. Ця стрічка перемогла в конкурсі ігрових фільмів. Другу премію отримали «Біси» – фільм Володимира Хотиненка, екранізація одноіменного роману Достоєвського, фільм «Закриття цьогорічного Покрову». На фестивалі змагалися в чотирьох номінаціях – ігрові, короткометражні, документальні та анімаційні фільми.
Победителем в конкурсе анимационного кино назван фильм «Где живут добро и зло».
Этот фильм делала детская студия, дети от четырёх до девяти лет, и заканчивается этот мультфильм такими словами ребенка. Все думают, что добро и зло живут где-то далеко-далеко друг от друга, в разных городах, а может быть даже в разных странах. Но это неправда. Они живут в одном доме, только окна у них смотрят в разные стороны. Вот так и мы подчас ищем врага где-то далеко, в разных странах, в разных городах, а он внутри нас, в душе нашей, и с ним и нужно бороться. Спасибо.
Головний приз цьогорічного Покрова вибороли сестрички-мультиплікаторки Санкт-Петербурга. Мультик-переможець дванадцятого міжнародного кінофестивалю православного кіно «Покров» про те, як важливо встигнути сказати «пробач».